Доброго дня всім! Мене звуть Марченко Тетяна. Сьогодні буду розповідати вам тему «Касова дисципліна в програмі BAS», а саме на прикладі BAS «Роздрібна торгівля». Хочу спочатку вам а, назвати ті питання, які сьогодні будемо з вами розглядати. Перше – це встановлення кашалоту, службове внесення грошей перед відкриттям зміни, відкриття касової зміни, реєстрація чеків продажу та реєстрація чеків повернення, закриття касової зміни, зет ікс-звіти. Розпочнемо. Для того, щоб нам налаштувати кашалот, нам потрібно перейти до розділу адміністрування, а саме обладнання для підключення, обладнання для підключення. Переходимо до фіскального реєстратору. А, і дивіться, в мене вже встановлено, але основні моменти я вам розповім. Для початку нам потрібно підтягнути, створити. Це ми робимо створити. Підтягується наше робоче місце. Ось ви створюєте в програмі вашого користувача, автоматично на вашого користувача буде створюватись робоче місце. Драйвера обладнання вибираєте самостійно. Так, серійний номер. Обов'язково потрібно його вірно заповнити, щоб все працювало. Зараз я вам покажу, де його взяти. Вам потрібно зайти до кашалоту, ввести пароль. Зараз він відкриється, і я вам покажу. Ось у кожного кашалоту свій номер, фіскальний номер. Його потрібно записати до програми без помилок. Ось ми його записали, все. Записати, закрити. Далі ми переходимо до, до налаштування. Фіскальний номер ми також його прописуємо. Потім шлях до програмного р р о, до програмного кашалоту. Де його взяти? Правою кнопкою мишки розположення файлу. І ось ми копіюємо цей шлях. Скопіювали шлях, вставили до програми. Все. Перевірити, працюватиме, як працюватиме всі налаштування.
по тесту пристрою. Тест драйверу виконано вдало. Все налаштували. Далі нам потрібно перейти до робочого місця нашого і подивитися, щоб цей кашалот підтягнувся до робочого місця. Тоді працювати буде. Перевірили, у нас підтягнулося все. Ми переходимо до розділу М Д. Тут будемо вводити наш магазин. Я ввела магазин одягу, ви під своєю назвою вводите свій магазин. Налаштування, склад магазину, контролювати асортимент, не контролювати, використовувати застосування цін, не використовувати. На всі настройки ви вибираєте під себе. Далі ми також в М Д робимо касу ка ка ем. Коли настроєна каса ка ка ем вірно, вона вам буде підсвічувати чорним кольором. Заходимо до неї. Так, вибираємо тип каси. У нас фіскальний регістратор, тому що у нас з підключенням. Є робоче місце касира. Якщо вони у вас різні, ви вибираєте свій відповідний до цього касового місця. І тут серійний номер. Серійний номер підтягнеться, коли ви виберете обладнання для підключення кашалоту. Є. Шаблон чеку продажу. Ви можете створити свій шаблон, який вам потрібно, або зовсім не заповнювати. Якщо ви не заповнюєте, у вас буде стандартний чек. Якщо вам потрібно щось своє ще дописати, то тоді ви створюєте свій шаблон. Ширина стрічки. У кожного буде стрічка в принтеру чеку, і вам потрібно буде прописати, скільки символів, щоб воно все печатало. Є. Цю настроєчку ми зробили, потім обов'язково для того, щоб працювало ваше робоче місце, потрібно зайти в адміністрування, настройки користувача і прав, знайти нашого користувача і прописати йому ваш магазин. Якщо магазин користувачеві не буде прописано, касове місце працювати не буде. Прописали є, все, у нас є налаштування кашалоту, є налаштування магазину, є налаштування робочого місця каси ка ка ем. Нам потрібно налаштувати самі настроєчки по вашому робочому місцю. Це є дві можливості, два варіанти налаштування. Або ви заходите в персональне налаштування користувача, додаткові права, Спочатку з цього почнемо. Тут інтерфейс робочого місця. Ви вибираєте під себе налаштування. Дозволювати анулювання чеку. Якщо у вас буде це використовуватись, ви ставите галку «Дозволяти», дозволити внесення, вилучення грошей, зміну дисконтних карт. Все ви передивитесь і те, що відповідає вам, вашій торгівлі, ви виберете, позначите галкою. Меню робочого місця касира також дозволити вхід з робочого місця, також передивитись, що вам відповідає, проставити, заповнити все, записати, налаштування зробили. Переходимо до самого місця касира. Це продажі, робоче місце касира. Ось настройка робочого місця касира. Відкриваємо налаштування. Є клавіші. Клавіші, які відповідають за певну дію. Ви ці клавіші налаштовуєте під себе. Ось тут прописано програмою автоматично, ви можете змінювати, як вам потрібно, як вам зручно. Відкрити швидкий товар еф два. Це означає, що коли відкрита у вас зміна, відкрите робоче місце, к вам прийшов покупець, у вас є в магазині, наприклад, три товари швидкі. Вони заповнюються ось знизу. Палітра швидких товарів. Я заповнила собі тест, зробила. Ви будете додавати свої. Тобто створюєте назву для себе ви самостійно визначаєте. А тут ви вже додаєте налаштування по своєму товару. Робите підбір товару і вибираєте той товар, який вам потрібно. Ви хочете, щоб декілька товарів у вас були швидкими клавішами. Все налаштували, зробили налаштування. Ось я по тесту зробила. Ось тест додала, ви можете декілька додавати. А потім ви прописуєте, що коли я натискаю клавішу еф два, то цей швидкий товар у мене появиться в чеку продажу. Більш детально я вам покажу вже, коли ми відкриємо робоче місце касира. Є, зробили клавіші, які потрібно, за що відповідають, записати, закрити, настроєчку зробили. Все, давайте відкривати зміну. Відкриття зміни. У вас з'являється віконце кашалоту і вам потрібно ввести ваш пароль.
Зміна успішно відкрита. Все, нам потрібно зареєструвати продаж. Показую, як це робити. Реєстрація продажів. Відкривається віконце робочого місця і налаштування. Ось швидкі товари, які я вам показувала. Нажимаючи, натискаючи еф два або натискаючи на саму кнопку швидкого товару, ви бачите, що з'явився мій тест. Давайте тест зараз будемо продавати з вами. Тест, кількість змінюйте, як вам потрібно. Є. Готівка. В мене внесено тридцять вісім вісімдесят, як потрібно, ви можете ставити суму більше, в залежності від того, скільки вам дає ваш покупець. Все, згодні. Ось сам чек. Чек ви можете роздрукувати на принтеру чеків, надіслати на e-mail або надіслати чек через ес ем ес. Готово. Так, натискаємо вихід, закрити. Так, я вам покажу, як ще можна продивитися всі чеки. Не через робоче місце касира, а через роздрібний продаж чеки. Дивимось, ось у нас сьогодні нуль шість тридцять шість є реєстрація цього чеку. Давайте з вами ще один чек зробимо, а потім зробимо його повернення. Заходимо в розділ продажі, робоче місце касира, реєстрація продажів, швидкий товар еф два, тест один, є, готівка. Так, цей чек. Для того, щоб нам зробити повернення, нам потрібно запам'ятати номер чеку, його потім вибрати. Є, готово. Ось прийшов до нас покупець, хоче повернути нам товар. Зверху еф п'ять повернення. Це в мене налаштоване еф п'ять. Ви для своєї зручності будете налаштовувати так, як вам потрібно. Я вже показувала де. Повернення. Мені потрібно повернути той чек, який ми ось зробили другим. Так. Повернення від покупця. Зелененьку натискаємо стрілочку. Воно у нас заповнюється. Готівка.
Бачимо повернення по чеку. Готово. Згодні. Давайте з вами перевіримо. Закрити. Так. Продажі, чеки. Ось у нас є два чеки. Зараз оновимо. Другий чек ми продали, третій чек у нас повернення. Ось за сьогодні у нас зроблено три чеки. Є. Нам потрібно закрити зміну. Продажі, робоче місце касира, закриття зміни. Закрити зміну так, ми погоджуємось. Закриття зміни. Службова видача нам показує, скільки нам потрібно. Готово. На екрані ми бачимо Z-звіт. Нам показано, скільки у нас було продажу, і нам показано, скільки у нас повернення. Можемо роздрукувати принтер чеку, але у мене налаштувань зараз немає, тому я тисну «Готово». Все, зміну ми закрили. Переходимо в чеки. Три бачимо є, і потім нам потрібно подивитися звіт про роздрібні продажі. Ось нам програма сформувала звіт. Товар, який ми продали, повернення товару, яке в нас є, плата готівкою. Основні моменти програми BAS «Роздрібна торгівля» у зв'язку з лотом я вам розповіла. Зараз я хочу вам показати, які ж все-таки програми інтегрують з кашалотом. Ось. Зробіть собі скрін і запам'ятайте ці програми, перелік цих програм. Програма, назва програми та реліз. І подивіться, чи зможе ваша програма інтегрувати з кашалот. Якщо не співпадає версія релізу, то вам потрібно буде оновитися або перейти на лінійку BAS. Якщо у вас залишились якісь питання, дуже раді будемо, якщо ви звернетесь з вашими питаннями.